Вони не тільки дбають про чистоту прибудинкових територій, в їхній зоні відповідальності і ось такі паркові зони у різних частинках Харкова. Ця у Салтівському районі. На цій великій локації і дорослі, і діти відчувають себе комфортно і відпочивають, чи то активно, чи навпаки просто релаксують у теплих променях вересневого сонця. Завдання місцевих двірників – щоденно доглядати за чистотою. І це не просто вимести сміття та ще зробити вологе прибирання.
Це одне з улюблених місць відпочинку харків'ян. Його площа складає 1,5 гектари, і ми щодня піклуємося про його чистоту і порядок. Наші працівники починають роботу рано вранці, щоб прибрати територію від сміття та листя. Окрім цього, ми слідкуємо за станом урн для сміття. Щоб уникнути їх переповнення, ми змінюємо пакети. І також доглядаємо за газонами, робимо все можливе, аби мешканці міста могли насолоджуватися чистотою і комфортом урбан-парку щодня. Сміття доводиться прибирати багато. Зараз повернулось багато мешканців у район, і багато підлітків та дітей відпочивають на цьому урбан-парку. Приходиться деколи проводити роботу, спілкуватися з дітьми, з підлітками, щоб вони все ж намагалися прибирати сміття до урн. Реагують, як правило, адекватно, ну, іноді буває різне.
Загалом ми прибираємо на 29 таких урбан-парках по місту, і ми до цього ставимося з максимальною відповідальністю, як і до іншої роботи, адже війна і так забрала дитинство у наших дітей, юність у підлітків, тому ми будемо продовжувати створювати належні умови як на прибудинкових територіях, так і в урбан-парках, тому що тут вони можуть відпочити люди і відволіктись від цих постійних стресів, які, на жаль, в Харкові дуже багато прильотів. І ми сьогодні працюємо, ліквідовуємо наслідки і в Салтівському районі, і в Київському районі. Тож ми не маємо права зупинятися, будемо далі продовжувати працювати. Це важливо. Місто Харків буде таким, яким ми його зробимо. Зробимо ми його чистим і спокійним, <laughs> і безпечним.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків. Новини.